Ну що, котики, спати не вийде. Сьогодні в нас зйомки в такому ракурсі. І перше, що я хочу вам показати, рукавички Helikon. Колір чорний з сірим. Еластичні пальчики. Зап'ясток на ліпучці. Є петелька для кріплення за карабін. Дуже м'якенька долонька. Є реакція на сенсор цієї долоньки. Тільки розмір два ікс ель, тільки одна пара. Кому?